Присядьте. Слава нашому Господу, брати і сестри. Дійсно, ми щойно проспівали «Славте Бога, славте від душі». Знаєте, як це можна прославити Господа від душі? Ви знаєте, ми можемо язиком сказати, ми можемо е, ділом показати, але від душі це коли воно ісходить всередині, коли там в душі, в нашій, в серці є ця, знаєте, хвала нашому Господі, потім вона проникне і через наші уста буде славити Господа, написано від душі. Е, читаючи місце Святого Письма, ми будемо розсуждати над Словом Божим. Перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша, так як ми завжди читаємо на хліболамання. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господні. Хай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено із світом. Сьогодні час споменів про Господа Спасителя Ісуса Христа. І Він, взявши хліб, сказав, це тіло моє, яке за вас ламається. І чашу сказав, це кров моя нового заповіту. Пийте, коли будете згадувати, коли будете пити на спомини про мене. І ця заповідь не просто була дана на той час, коли апостол Павло писав коринтянам. Ця заповідь, вона аж до самого, тому що Господь каже, <coughs> коли кожного разу, коли ви їсте хліб і п'єте чашу, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Оце місце підкреслює нам, що це важливо для нас виконувати цю заповідь. Аж до того часу, коли прийде Ісус Христос.
І пам'ятаєте, він казав, як я хотів би пити з цієї чаші, але вже не буду пити, поки не буду пити вже нового вина в Царстві Небесному. Ви знаєте, Ісус Христос, для Нього теж це буде приємно, там у вічності ми будемо також продовжувати, продовжувати радіти в тому, що ми спасені. Ви знаєте, е, найперше, що ми хотів би, щоб ми могли порозуміти, що ми отримали сьогодні від Господа? Ну, в даний момент, на перший погляд, що ви можете сказати, що ви отримали від Ісуса Христа? Життя, Спасіння, прощення. Ти сказав? Хто сказав прощення? Богдан, прощення. Найперше ми отримали прощення. Найперше. Потім, чому? Тому що, пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили, вони порушили, порушили принцип, Бог вигнав їх з раю. Тобто між Богом і людьми став конфлікт. У людини з Богом став конфлікт. Господь вигнав з раю, тому що вони не виконали повеління Боже. І для того, щоб отримати, знаєте, вернутися до Господа, потрібно отримати прощення, тому що ми згрішили. І Слово Боже так говорить, всі згрішили, і всі позбавлені слави Божої, всі до одного. І ми маємо прийти до Господа, <coughs> просити в нього прощення, і Він простив. Він прощає нас. Він прийшов, щоб простити нас, простити нас і примирити нас з Господом. Дивіться, як ми співали псалом, що вставте від душі. Дивіться, як Давид, коли розумів перед Господом, знаєте, своє відношення, він в сто другому псалмі так говорить: «Благослови душа моя Господа і все внутро моє, святе імення Його. Благослови душа моя Господа і не забувай про всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милість та милосердя, милосердям тебе коронує». Він прощає всі твої недоліки. Він прощає все те, що ми зробили неугодне. Ви знаєте, коли взяти наше життя і отак його прослідити, що ми більше робимо? Помилок чи, чи добрих справ? Помилок ми масу робимо помилок.
І ми, ми, тому що ми живемо в цьому тілі, в гріховному тілі, ми живемо серед цього гріховного світу, де панує ворог людських душ, але це не є виправданням, звісно, для нас, що ну, ми живемо і ми, знаєте, ну, маємо грішити. Ні, ми не маємо грішити. Господь хоче, щоб ми не грішили, але спонукає ворог людських душ на кожному місці, щоб ми могли порушити волю Божу. Тому ми приходимо до Господа, і Господь прощає. І Давид молиться і каже: Господі, благослови душа моя, Господи, не забувай. Ви знаєте, щоб не забували ми про те, пам'ятаєте, сказали, подивись, з якого ти рову витягнутий, пам'ятаєте, і з якої скали ти витисаний. Ми маємо пам'ятати і не забувати про всі ці милості. І він каже, згадуй. І сьогодні, коли ми будемо участвувати в вечері Господній, я хотів би згадати те, що Він нас простив, щоб ми могли сьогодні усвідомити, що ми були неугодні перед Богом, а Він взяв нас і простив. Отак взяв і простив нас. Але є одна умова. Коли Господь прощає? Коли ми просимо. Господь прощає нас, коли ми приходимо до Нього і просимо. Ви знаєте, ми в цей час я хотів би, знаєте, теж згадати, ось пророк Міхей пише: «Хто бо Бог інший, як ти?» Сьомий розділ, вісімнадцятий вірш. «Хто бо Бог інший, як ти, що прощає провини і пробачить прогріх останку спадку свого. Свого гніву він не держить назавжди, бо кохає в милості». Е, Міхей пише, який Господь? Каже, хто ти, Господи, немає іншого, як ти, який прощає прогріхи і не держиш гніву за наші провини. Господь не держить гнів за провини наші. І Він, Він любить нас, Він продовжує любити всяку людину. І Він не держить гніву на цю людину, але Він чекає, коли людина прийде і скаже: Господи, прости. Він, Господь простив уже, в своєму серці Він простив кожного. Але ми отримуємо прощення тоді, коли ми приходимо і каємося перед Богом, коли ми просимо у Нього прощення. І е, дивіться, місце е, послання Апостола Павла до Римлян пише так, п'ятий розділ, шостий вірш. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо вряд ли чи помре хто за праведника, ще бо за добро може хтось відважити смерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Коли ми були ще грішниками, Він уже нас простив, Він вже нас полюбив, але Він чекає, я буду повторювати це слово, але Він чекає нас. Тому Господь не держить абсолютно ніякого зла на нас, на людей. Знаєте, як то я е, мав розмову, от ми з братами е, так розсуждали, і він сказав, як простити, коли він не просить прощення? Як простити, коли він не, мос- не просить прощення? Да, він не просить прощення, і він не отримує прощення, не отримує, навіть в нас, серед нас людей. Якщо, якщо я маю на когось, знаєте, хтось мене скривдив, я маю вже в серці його простити. Я маю в серці не носити зла, але він не отримує цього прощення. Він буде ходити під владою гріха, він буде ходити під владою непрощення, коли він не скаже, прийде і скаже, слухай, брате, ти мене прости. Щоб я, щоб він був прощений. Тобто йому відкриваються двері на прощення, коли він скаже, прости мене. Але якщо я чекаю, ношу злобу або ненависть, або ще і чекаю, коли він прийде, у мене попросить прощення, то я думаю, треба каятись обом. Ми маємо прощати, ми не маємо носити. І Слово Боже нам це підтверджує. Ми читали Міхей, Міхей пише про те, що нема такого, ти не носиш злоби, ти не носиш якоїсь, е, о, знаєте, помсти за, за нас. І ось апостол Павло каже, Христос доводить до нас любов тоді, коли ми ще були грішниками, коли нас ще не було на світі, дві тисячі років назад нас ще не було на світі, але Він уже нас полюбив і вже Він нас в серці простив, Він примирив нас з Богом, з Отцем Небесним. І ми маємо сьогодні над цим думати, ми маємо сьогодні брати уроки від нашого Господа. Ми маємо це робити. І тому сьогодні е, апостол Павло каже, бо вряд чи помре хто за праведника, бо ще за добро може хтось і відважити смерти. Тобто це говориться про людські відносини.
За праведника може хтось і вмре, а за нечестивого ніхто не хоче вмерти. А Христос це зробив. За нечестивих умер. <coughs> Тому сьогодні хліболамання ми згадуємо про Господа Спасителя Ісуса Христа, про того, який прощає, який е, сьогодні учить і нас також прощати. Пам'ятаєте, коли е, блудний син пішов, написано, все розгубив, розтратив. І він згадав за батька. В яке серце було в батька? Злобливе. От він прийде, я йому викажу, я йому докажу. Ні. Він виглядував його, він чекав його. Серце його простило? Простило. Сина свого серце простило. Але коли прийшов е, син і каже: Отче, я недостойний даже будь твоїм слугою, сином недостойний даже слугою. Але прийми мене слугою. І він казав, ти, ти мій син, ти пропадав і знайшовся. І пам'ятаєте, як він благословив його? Дав йому все. Тому що він прийшов до Господа з прощенням. Тому, брати і сестри, сьогодні, згадуючи хліболамання, для нас може е, одна така ремарочка буде в нашому житті. Подивіться в своє серце, чи не маєте ви ні на кого непрощення. Якщо ми маємо на когось непрощення, когось ми сьогодні не можемо простити, тоді не співпадає виконання цієї заповіді Божого повеління із нашими діями. Воно не відповідає, воно Богу не угодне. Бог не хоче, тому Він каже, якщо ви робите це негідно, то ви виновні проти тіла і крові Господній. Як ви робите це, то ви маєте тоді хвороби, маєте все, навіть навіть вмираєте від того, що ви неправильно робите перед Господом. Тому Господь сьогодні нас в хліб, день хліболамання навчає нас, навчає нас, щоб ми могли, знаєте, бути тими, що в кому в серці абсолютно немає ніякої помсти, немає ніякої злоби, немає нічого тим, що <clears throat> могло б бути е, у людей. Так Христос учить. І пам'ятаєте, ми недавно говорили, у вас повинні бути такі Почуття, як в Христі Ісусі. Ми маємо від Господа вчитися. В нього в серці прощення, в нього в серці нема. І в нас має таке бути. Тому Господь і дає нам оці повеління сьогодні, щоб ми могли бути гідними учасниками вечері Господньої. Тому давайте ми зараз попросимо Господа е, прощення і скажемо: Господи, в своєму серці я прощаю, я все знімаю з свого серця, я викидаю. Ви знаєте, дуже тяжко простити. Дуже тяжко, але потрібно прийняти рішення. Господи, я прощаю. І ви знаєте, навіть навіть коли підійдеш до людини і сказати, я тобі прощаю, це вже буде більше, чим, чим що в нашому серці зробилась переміна. Тому хай Господь благословить нас і допоможе нам. І коли ми будемо ще перед хліболаманням мати час, ви можете, якщо ви на когось, когось обідали, ви можете прийти, попросити прощення. І якщо навіть просили вас прощення, а ви не простили, то це ще хуже, чим що ви маєте підійти і сказати, а я тебе прощаю. Це добрий час. Сьогодні, поки ми живемо на цій землі, це добрий час. Сьогодні прийти перед лице Господа. Ви знаєте, нікуди ми не можемо сховатися від Господа. Ні в який підвал, нікуди ми не сховаємося від Господа. Але Господь бачить наші серця всюди. І ми маємо до Нього приходити. Ми маємо Його любити. Ми маємо користуватися і цінувати, і в своєму серці говорити: благослови, душа моя Господа, благослови і не забувай всіх тих добрих дій, які ти зробив за мене, і ті провини, які ти прощаєш мені, тобі слава наш Господь. Хай буде нашому Господу слава. Амінь. Помолимося.